Відміни коки, поки не пізно. Побічні ефекти оральних контрацептивів, вплив на печінку, жовчний, статеву систему, на щитоподібну та виникнення дефіцитів. Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. І сьогодні ми будемо розбирати дуже серйозну тему комбінованих оральних контрацептивів, оскільки зараз кожен гінеколог вважає за потрібним призначити коки, не розуміючи впливу, системного впливу на організм, я вирішила розібрати цю тему та дати вам зрозуміти, що таке лікування не є ефективним, оскільки це не робота з причинами, а, як люблять у нас, просто замазати симптоми. Підписуйтесь на мій канал, залишайте в коментарях, чи приймали ви коли-небудь оральні контрацептиви, або якщо, може, навіть зараз приймаєте, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, і поїхали розбирати цю важливу тему. Комбіновані оральні контрацептиви. Механізм дії цих препаратів, він виключає овуляцію, тобто а, завагітніти неможливо, та а, коки змінюють властивості цервікального слизу, що попереджує проникнення сперматозоїдів. Але якби ж коки призначали лише в цілях контрацепції, хоча це один з найгірших видів контрацепції через можливі побічні ефекти. Зараз дуже модно призначати для відновлення циклу. Це дуже дивно, тому що а, коки, вони не допомагають відновити цикл, вони роблять виділення місячно подібними. А це дуже дивно, тому що під час прийому коків немає менструального циклу, це місячно подібні виділення, тому що немає, по-перше, овуляції, і цикл жінки схоже приблизно на а, цикл жінки вже в клімаксі. Зробити вигляд, що в нас нормальний цикл, просто створивши його, це не лікування проблеми. Друге, чому назначають, це висипання на шкірі. Дуже дивний спосіб призначення, тому що це не лікування. А гормони, вони не лікують. Вугрова сип – це запалення. Це потрібно працювати з вашим кишківником. Також призначають коки в цілях нібито збільшити дітородні властивості жінки, припинивши овуляторний цикл. Але біда в тому, що цей овуляторний цикл після припинення вживання коків може так і не відновитися. Жоден лікар не може вам дати гарантію того, що це не може трапитися і що ви зробите собі тільки гірше. Також одна з причин, чому призначають коки, це полікістоз яєчників.
Полікістоз яєчників не лікується коками, він лікується за допомогою змінення способу життя, тому що одна з головних причин виникнення полікістозу яєчників – це інсулінорезистентність. А дивіться моє відео про інсулінорезистентність, це проблема вашого харчування, тільки цього. Там дуже просто її можна вирішити, проблему саме інсулінорезистентності, за допомогою того, що ви зміните ваш раціон. Ніякі коки вам цим не допоможуть. Чому я хочу вас застережити, що прийом коків може мати дуже серйозні наслідки. Перше, те, що ваш менструальний цикл може так і не відновитися, або для цього знадобиться роки. І ви, якщо захочете завагітніти, в такої можливості у вас не буде. Друге, коки, вони метаболізуються в печінці. Це додаткове навантаження на печінку. Вони метаболізуються допомогою цитохрому П чотириста п'ятдесят, який відповідає за фазу детоксикації в печінці. І це йде додаткове навантаження на вашу печінку. Тобто у вас є навантаження, це ваша жирна їжа, це медикаменти, які ви приймаєте, і ще отут додаткове перетравлення, можна так сказати, естрогенів. І це призводить до чого? По-перше, це може до гепатозу жирової печінки, друге – це до застію жовчі і виникнення жовчокам'яної хвороби. Виникнення жовчокам'яної хвороби після прийому коків – це дуже час-, часта актуальна проблема. А ще які можуть виникнути проблеми, крім того, що а, буде застій жовчі, каміння а, в жовчному, все, всі ці вже проблеми побічні, вони можуть мати наслідки, тому що застій жовчі дуже сильно пов'язаний з гіпотиреозом, а коки також можуть пригнічувати а, синтез гормонів щитоподібної залози, тому що а, естрогени, які містяться в коках, вони підвищують активність тироксин зв'язуючого глобуліна, який зв'язує гормони щитоподібної залози. Таким чином, в нас зменшується вільних гормонів щитоподібної, і це призводить до гіпотиреозу. І тому дуже часто жінки на прийомах коках вони можуть відчувати слабкість, вони можуть відчувати набряки, і дуже часто а, виникає набор зайвої ваги, навіть якщо харчування та спосіб життя залишається таким самим. Це може бути пов'язано з тим, що виникає гіпотиреоз. Також, якщо ми говоримо про щитоподібну залозу, коки можуть спричиняти розвиток аутоімунних захворювань. Нерідко пацієнти можуть спостерігати початок аутоімунного тиреоїдиту саме з початком а, прийомів оральних контрацептивів. Перше, це може бути пов'язано з тим, що порушується робота щитоподібної залози. Друге, це те, що коки можуть викликати підвищену проникність стінок кишківника, тобто викликати запалення в кишківнику. Ми знаємо, що запалення в кишечнику – це один з, одна з причин розвитку аутоімунного тиреоїдиту, тому що саме ці антитіла, вони синтезуються у нас в кишечнику. Також оральні контрацептиви, вони стимулюють переход імунних клітин Т Н один до Т Н два, що може бути причиною аутоімунних захворювань. Тобто вони напряму працюють і зашкоджують роботі нашої імунної системи, тому що аутоімунний тиреоїдит – це не захворювання щитоподібної залози, це захворювання імунної системи. Також прийом оральних контрацептивів може призводити до зменшення синтезу амінокислоти тирозин. Тирозин – це амінокислота, яка нам необхідна для синтезу гормонів щитоподібної залози. Завдяки тирозину синтезується дофамін. Також прийом оральних контрацептивів як наслідок може призводити до дефіциту цинку, селену, тому що порушується саме всмоктування в кишківнику. Коки пов'язані з дефіцитом вітамінів групи Б, особливо вітаміна Б шість, який в нас дуже необхідний для синтезу амінокислоти триптофан. Також за рахунок того, що коки можуть підвищувати запалення в кишківнику, це призводить до дисбалансу мікробіому. А ми знаємо, що лише здоровий мікробіом може ввести ваше захворювання аутоімунне в ремісію. Чому взагалі так повелося, що дуже поширеним є призначення комбінованих оральних контрацептивів, попри те, що це може призводити до таких серйозних побічних ефектів, як жовчокам'яна хвороба, гепатоз, аутоімунні захворювання, запалення кишківнику, порушення менструального циклу та, можливо, навіть безпліддя, тому що овуляція так може і не відновитися. Якщо ви вже прийняли рішення, що ви хочете відмінити ваші оральні контрацептиви та замінити на інші методи контрацепції, я розповідаю, як це зробити в своєму закритому телеграм-каналі по лікуванню аутоімунного тиреоїдиту. Переходьте в опис до цього відео, переходьте за посиланням та приєднуйтесь до нашої групової динаміки по лікуванню аутоімунного тиреоїдиту. Там я розповідаю не тільки про коки, а там я розповідаю про харчування, про лікування, про всі моменти відновлення мікробіому, про всі нутрицевтики. Або записуйтесь на персональну консультацію, де я розбираю конкретно ваші аналізи, призначаю лікування конкретно вам та розписую все це харчування конкретно вам. Тож приєднуйтесь, дивіться в описі до цього відео всю інформацію. Також в мене є телеграм-канал, там, де я публікую різні БАДи, які вам цікаві та цікаву інформацію. Підписуйтесь і обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, там найпростіше всього комунікувати зі мною. Чому люди, попри такі серйозні побічні ефекти, продовжують вживати та рекомендувати комбіновані оральні контрацептиви? Тому що наша фарміндустрія побудована на тому, що ми шукаємо чарівну таблетку, і фарміндустрія нам її пропонує. Людина не хоче напрягатися, бо лікувати захворювання що треба робити? Треба змінювати свій спосіб життя, треба лягати вчасно спати, треба змінювати свій раціон, перестати їсти солодке, а вводити фізичне навантаження, треба проходити жовчогінні курси, треба відновлювати дефіцити. І все це займає декілька років, може займати. Або хто організм ще не такий хворий, то це може там півроку для того, щоб відновити свій загальний стан. Люди не хочуть цього робити. Вони шукають таких швидких рішень. І ці швид... за ці швидкі рішення треба платити ось таку велику ціну, що ви можете залишитися безплідною, цикл може так і не відновитися, ваші прищі знову можуть з'явитися, як тільки ви відміните коки, а, і ви ще при цьому будете мати аутоімунні проблеми та гіпотиреоз з різними дефіцитами. Знаєте, моя така місія – доносити до вас, що лікувати потрібно починати з, здається, з одної сторони з простого, а з іншої дуже складного, це вашого способу життя. Якщо ви маєте полікістоз яєчників, в першу чергу відмовтесь від солодкого, перейдіть на хоча б на здорові солодощі. Якщо у вас є аутоімунні захворювання, почніть харчуватися по аутоімунному протоколу. Хоча б почніть, приберіть глютен, молочку та цукор, і ви вже побачите результати. Якщо у вас є порушення циклу, знайдіть причини. Можливо, у вас той самий полікістоз яєчників і вам потрібно сісти на дієту. Можливо, у вас аутоімунне якесь захворювання. Шукайте причини, розбирайтесь з цими причинами. Не треба шукати магічних якихось рішень, які там при прийомі декількох таблеток змінять ваше життя. Це саме стосується і гормонів. На жаль, ендокринолог, він не хоче розповідати вам, що харчування може відновити роботу щитоподібної залози. Те, що треба працювати з вашим кишківником, працювати з мікробіомом, перекривати дефіцити. Це дуже важливо, але ніхто про це не хоче говорити. Скільки часу займає прийом у лікаря у вас? Ну, я знаю, що в середньому це п'ятнадцять хвилин. По протоколу це п'ятнадцять хвилин. По протоколу, тобто протокол, він вже закладає таке відношення до вас. Крім вас, вам ніхто не допоможе. Ви повинні самі цікавитися. Якщо у вас є аутоімунний тиреоїдит і ви приймаєте коки, приходьте до мене на групову динаміку, якщо у вас там немає можливості потрапити на індивідуальну консультацію. Приходьте, будь ласка, в інстаграм, я там постійно щось розповідаю. І підписуйтесь обов'язково на мою сторінку, найближчим часом буде прямий ефір, тож дивіться, будь ласочка, в описі всю інформацію. Ставте лайк та залишайте ваші коментарі, питання, які вас цікавлять, але, будь ласка, не скидайте ваші аналізи, ми їх розберемо на індивідуальній консультації. До зустрічі, ваша доктор Кетт.